Всім привіт, з вами Сіджо, і в цьому відео я розповім про всі відомі мені місця з вогнепальною зброєю в Project Zomboid. До речі, посилання на інші гайди зомбоїду в описі. Перше місце – мисливський магазин на сході карти. Вибір зброї достатній, щоб приїхати аж на такий відшиб. Увійти можна, виламавши двері сокирою або розібравши її молотком та викруткою. На сході від мисливського ганшопу ґрунтова дорога, вона приведе вас до будівлі рейнджерів, де на другому поверсі ви знайдете аж цілу одну шафу з вогнепалом. На південний схід від рейнджерів третє місце – армійський магазин. Щоб потрапити в арсенал, потрібно вибити ключ у зомбі всередині будівлі, розібравши або виламавши двері сокирою. Крім того, на прилавках можна знайти військовий одяг. У сараї на схід від армійки є одна шафа. На південь від армійського магазина можна знайти ще один подібний сарай. Наступне місце – поліцейський відділок Ріверсайду. Щоб потрапити в зброярню, потрібно подолати лише одні зачинені двері. До речі, на захід від Ріверсайду в сільській місцевості є три сараї, в яких можна знайти кейси з вогнепалом. Всього три шафи та двері без замків у поліцейському відділку міста в центрі карти. Так, зброї тут мало, але далі по вулиці знаходиться фермерський магазин. Усередині є прилавки зі значною кількістю смертельної зброї, доступ до якої блокують лише одні замкнені двері. У поліцейській ділянці Роузвуда аж чотири збройові шафи, прохід до яких блокує двоє зачинених дверей. На захід від Роузвуда розташовується виправний заклад штату Кентакі. У будівлі зліва при в'їзді на другому поверсі знаходиться арсенал із шести шаф. Його захищає велика кількість зомбі, а прохід блокують лише одні зачинені двері. Далеко на захід від в'язниці є таємна лабораторія. Крізь ліси туди веде ґрунтовка. Незважаючи на те, що ходячих там безліч, а шафа одна, туди варто приїхати заради армійських рюкзаків, які можна зняти з зомбарів. У наступному місці Малдро можна знайти зброю в поліцейському відділку. Шлях до арсеналу блокують лише одні зачинені двері. Північніше Малдро неподалік озера лежить фермерський маєток, а у прибудові поруч що? Правильно, кейси зі стволами. До речі, між Малдро та містечком по центру карти є ще два сараї з вогнепалом, обидві ферми з криницями. Наступні два місця у Вестпойнті. Перше – це, звичайно, поліцейський відділок з двома замкнутими дверима. Друге – збройовий магазин. Щоб проникнути всередину, знадобиться кувалда.
Мало не забув, на захід від Вестпойнта є озеро з трьома будиночками, і трохи на південь від озера за лісами лежить ще одна ферма з чудо-сараєм. Північніше Вестпойнта між містечком Велі Стейшн та торговим центром одразу три місця з вогнепалом. Перше – це тир. Окрім стволів на прилавках, є ще полиця зі зброєю на вулиці. На північний захід від тиру маєток мисливців. Стволи можна знайти як у самій будівлі, так і в прибудові поряд. Трохи на північ у лісі ще одна мисливська ничка. На північному сході від торгівельного центру знаходиться ферма з уже знайомим нам сараєм. А на півночі від торгівельного центру біля озера ще одна ферма зі збройовим сараєм. Ну а перед тим, як дізнатися всі локації з вогнепалом у місті Луївіль, тисніть підписку і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відоси. Тицнули? Ну тоді продовжуємо. На ка пе пе Луївіла можна знайти зброю, патрони та армійський одяг у наметах військовослужбовців. А в закритому контейнері і в ящиках під навісом, подейкують, можна знайти навіть автомат ем шістнадцять. На північний схід від ка пе пе біля озера є будинок військового, всередині кілька металевих ящиків. Я чув, що тут теж можна знайти емку. Вздовж огорожі на схід на Т-подібному перехресті лежить малий ка пе пе. Тут вам і зброя, і військова уніформа. Ще на схід у згорілому містечку, майже в зруйнованому відділку поліції, дивом уціліла одна шафа зі зброєю. На східному малому ка пе пе теж є намети з патронами та одягом військових. На південь від міського парку Луївіла знаходиться поліцейський відділок. Прохід до арсеналу блокують двоє замкнених дверей. Мисливський магазин на південному сході Луївіла має широкий асортимент, але щоб залізти всередину, потрібна кувалда. Наступне місце – поліцейка в спальних кварталах на сході, поряд з фудмаркетом. Огайо Мол – великий торговий центр на півночі Луївіла, має магазин зброї з найширшим асортиментом. Тут будьте обережні, цей цінний лут захищають орди ходячих. На півдні від мола, буквально через парковку, ще один мисливський магазин. Щоб увійти, потрібна кувалда. У самому серці Луївіла в головному поліцейському відділку знаходиться, мабуть, найбільший арсенал. Розташовується він на другому поверсі і складається з двох кімнат, замкнених під ключ. Трохи на захід від головної поліцейки на сусідній вулиці знаходиться нічим не примітна будівля. Якщо кувалдою пробити грати, можна виявити черговий мисливський магазин з великим асортиментом.
Ну а ще на північ можна знайти такий же армійський магазин, як на третій позиції цього списку. Тільки тут знадобиться кувалда, тут є все – зброя, патрони, одяг. Поліцейський відділок навпроти експоцентру має одразу дві зброярні на першому та на другому поверхах. Тут асортимент більш ніж вражаючий. Ну і наостанок нічний клуб Night Glow. У кімнаті security можна знайти цілу одну шафу з волинами. А якщо ви знаєте ще локації з вогнепалом, пишіть, де вони знаходяться в коментарях. І про вподобайки не забудьте, це допомагає просуванню україномовного контенту. З вами був Сіджей, до нових зустрічей.